Цілковитий незнайомець – це логічне продовження Елвіса База Лурмана. У цих фільмів, до речі, були одні й ті ж самі координатори, які навчали виконавців головних і другорядних ролей вокалу і хореографії. І Елвіс, і Ділан – основа американської, причому далеко не лише музичної культури та цивілізації двадцятого століття. Елвіс приніс у поп-індустрію правду, свободу, а Ділан приніс у популярну музику поезію, красу. Те, що Ділан провернув у популярній музиці двадцятого століття, можна порівняти лише з тим, що провернув Хаяо Міядзакі у світі мультиплікації. Геній Мінестрель, голос кількох поколінь, найталановитіший поет-пісняр, духовидець, листоноша Бога. Ділана шанують практично як святого.